Урок «Я пізнаю світ». Тема нашого уроку «Здрастуй, школа». Сподіваюсь, ви всі приготували друкований зошит, ручку, прости та кольорові олівці. Налаштувалися, посміхнулися і починаємо наш урок. Перед тим, як заспівати чудову пісеньку про алфавіт, вивчимо з вами перший куплет. Читати будемо з вами за допомогою вже відомого нам прийому стеження. Кожне слово будемо саджати у свій човник. Взяли, будь ласка, олівчик, приготувалися. Так, і починаємо. Перше слово саджаємо у човник. Букви, алфавіт для нас. Вивчити на пам'ять час. У всіх виходить? Я вас чекаю. Так, бачу, дуже добре. Працюємо далі. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер 7 і Д. У всіх вийшло. Давайте ще раз. Працюємо разом зі мною. Повторюємо за мною. Букви, алфавіт для нас. Добре? Вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е перших літер 7 і Д. Молодці, запам'ятали перший куплет пісні алфавіт. Дуже добре. Молодці. Працюємо далі. Третє завдання у нас: треба переглянути букви першої групи. Давайте їх згадаємо.
Велика і маленька літери А читаються А. Аркуш. Велика і маленька літери Б читаються Б. Бджола. Велика і маленька літери В читаються В. Ведмідь. Велика і маленька літери Г читаються Г. Годинник. Велика і маленька літери Г читаються Ґ. Ґудзики. Велика і маленька літери Д читаються Д. Дитина. Велика і маленька літери Е читаються Е. Екскаватор.
Так, дуже добре. Згадали ми з вами букви першої групи. Сподіваюсь, що всі були уважні. Дивимося у свій зошиток четверте завдання. Буквоїд погриз великі та малі друковані літери В. Давайте їх відновимо. Візьміть, будь ласка, ручку. Так, бачу, всі взяли. Візьміть, будь ласка, правильну ручку. Згадайте, як це було на прошлому уроці. Беремо ручку двома пальчиками, великим та вказівним, та кладемо ручку з пальчиками на третій пальчик, на середню. Так, бачу, всі приготувалися, сіли всі рівненько. Добре.
Малюємо спочатку по стрілочках. Знайшли, будь ласка, велику друковану літеру В. Знайшли? Дуже добре. Дивимося. Спочатку пишемо пряму лінію зверху вниз. Ось так. Ось вона наша лінія. А далі дві лінії заокруглення. Ось такі два нібито кружечки. Побачили? Тільки за стрілочкою працюємо. Давайте ще раз. Спочатку зверху вниз, ось так. Потім повертаємось і дві лінії з ось таким заокругленням. Так, бачу, дуже добре. Давайте разом наступну літерку. Зверху вниз. Так, молодці. Далі дві лінії заокруглення. Ось так. Я на екрані, ви собі у зошиті. Ще раз ставимо крапочку вгорі. Далі проводимо пряму лінію зверху вниз. Добре. Повертаємось на нашу крапочку і робимо дві лінії заокруглення. Ось так. Молодці. Далі самостійно до кінця рядочка. Так, дуже добре. Молодці. Бачу, що у всіх добре виходить. Так? Дійсно, ви розумнички. Працюєте старанно. Наступна у нас маленька друкована літера В. Знайшли її. Так, поставили крапочку. Ось тут. Ведемо пряму лінію. Побачили? Добре. А потім за стрілочкою робимо два заокруглення. Так. Ще раз. Давайте на наступній маленькій друкованій літері В. Спочатку ведемо лінію пряму вниз.
Потім з заокругленням 1, 2. Так, бачу, у всіх дуже гарно виходить. До кінця рядочка попрацюйте самостійно. Так, бачу, у всіх вийшло. Ви молодці. Працюємо далі. Наступне завдання 5. Знайко виклав із зернят великі та малі друковані букви Г велика, Г маленька. Проте курчата поклювали деякі зернятка. Давайте допоможемо Знайкові відновити літери. Приготувалися, взяли правильну ручку і починаємо працювати. Знайшли велику друковану літеру Г. Бачимо ось тут кружечок та стрілочка. Спочатку ведемо зверху вниз пряму лінію. Ось так. Повертаємось до нашої крапочки і пряму лінію ведемо зліва направо. Ось так. Так, бачу, молодці. Наступна те ж саме. Ставимо тут крапочку, ведемо пряму лінію вниз. Повертаємося. З цієї ж крапочки ведемо пряму лінію зліва направо. Так, бачу, у всіх гарно виходить. Ви молодці. Далі до кінця рядочка попрацюйте, будь ласка, самостійно. Так, переходимо до маленької друкованої літери Г. Теж спочатку ведемо лінію зверху вниз, а потім зліва направо. Але вже не до кінця клітини. Бачимо, ось тут у нас є маленький пробіл. Так, ще одну поставили крапочку, ведемо знизу, зверху вниз. Так, а потім повертаємось і ведемо лінію зліва направо. Так, молодці. Далі попрацюйте, будь ласка, самостійно до кінця рядочка.
Так, молодці. Дуже добре. Наступне завдання. Завдання шосте. Прочитай склади спочатку повільно, як повзе наша черепаха, а потім швидко, як скрекоче наша сорока. Давайте разом зі мною. Ва, ва, ва. Ав, ав, ав. Так, наступний рядочок. Га, га, га. Так, добре. Аг, аг, аг. Молодці, дуже добре. Спробуйте, будь ласка, прочитати якомога швидше, як сорока. Спробуйте, будь ласка, самостійно. Так, чую. Добре. А давайте разом зі мною. 3, 4. Ва, ва, ва. Ав, ав, ав. Га, га, га. Аг, аг, аг. Так, молодці. А хто може ще швидше прочитати? Так, чую. Які ви розумнички. А зараз давайте з вами зробимо вправи для наших рученят. Приготували ваші рученята. Все зайве поклали на стіл. Починаємо.
Так, дуже добре. Наші з вами ручки трошки відпочили. Повертаємось до наших зошитів. Сторіночка 14. Пригадайте, будь ласка, імена коротулю. Так, дійсно. Згадується мені, що ми з вами цю дівчинку назвали Алісою, а цього хлопчика Дмитром. Так, добре. Давайте подивимось, який склад у нашій дівчинці Аліси. Га, правильно, молодці. Ось у нас склад Га. Добре. А який у нас склад у хлопчика Дмитра? Так, Ав. Молодці, дуже добре. Давайте з вами проспіваємо з ними склади на мелодію пісні алфавіт. Давайте спробуємо. Приготувалися. Починаємо. Га-га-га-га-га-га. Ав, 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 ав. Ав, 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 ав. Ав, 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 ав. Самостійно. Так, дуже добре, ви молодці. Класно проспівали. А чи зможете ви проспівати ці склади швидше? Нумо, давайте з вами спробуємо.
Так, дуже добре, молодці, у вас гарно вийшло. Дивимось далі. У нас з вами завдання від веселого папужки. Треба буде розфарбувати серединки квіточок з буквами та складами, які він озвучив. Давайте послухаємо.
Ав, га, ва.
Так, які ви склади запам'ятали? Дуже добре, треба їх розмалювати. Я ось почула. Ав я почула. Ось так. Так, які ще склади ви почули? Допомагайте мені. Так, чую. Молодці. Ва теж був склад. Так, дійсно. А який ще був склад? Так, чую, ще був склад га. Дуже добре, молодці. Були всі уважні. Так. Розмалювали серединки. Так, бачу, гарно виходить. Уявіть собі чарівниками та чарівницями. Візьміть, будь ласка, пластилін. Виліпіть з пластиліну літери, які ми з вами сьогодні вчили протягом дня. Або можете пофантазувати та виліпити предмети, назви яких починаються цими літерами. Сподіваюсь, у вас дуже гарно вийде. Так, чекаю на ваші роботи у вигляді фотографій. Дякую вам за урок. Ви всі молодці. Давайте з вами підсумуємо заняття нашою пісенькою «Перший дзвоник».
Згадуємо нашу фізкульт-хвилинку.
Рано ранесенько встану, як ніколи. Зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Так, молодці. На цьому наш урок завершується.